Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже останній день зими, двадцять дев'яте лютого. Завтра вже прийде довгоочікувана весна. Хоча весна вже почалася два тижні тому в Трускавці, але календарна весна буде завтра. Йдемо, друзі, з вулиці Франка біля готелю Раймонд. Йдемо в сторону бювету, біля церкви Святого Миколая, біля бістро Рідний край, біля також е, готелю пі ейч Клуб. Чудова сьогодні в Трускавці погода, плюс п'ятнадцять. Вдень було сонце, зараз вже близько сімнадцятої години. Йдемо на бювет, подивимося, скільки зараз людей на бюветі. Чи є відпочиваючі Трускавці, можливо, є якісь концерти або біля музичної альтанки, або на бюветі. Так що, друзі, бачите, в саді квіти цвітуть рясно, підсніжники, крокуси. Весна вже настала. Дуже тепло. Останній тиждень особливо. Бачите, люди ходять в футболках. В обід було сонце, було ще тепліше. А зараз вже зайшли трошки якісь хмари. Це, друзі, клуб пі ейч, готель. Там написано, що стандарт там коштує сімсот гривень, номери люкс по дев'ятсот гривень. Також є трьохразове харчування, вартість двісті п'ятдесят гривень. Ми зараз біля церкви Святого Миколая. Йдемо до бістро Рідний край. Ви писали, друзі, в коментарях, чи працює санаторій Арніка. Той, що біля залізничного вокзалу. <clears throat> Ну, я, дивіться, на сайті в них не написано, що в них там якісь, що вони не працюють. Коли я знімав відео біля залізничного вокзалу, то я там бачив і людей, і машин. І мені здалося, що він працює. Ну, буду там по можливості виясню і вам відповім. День вже на курорті все рівно довший. Колись в п'ятій годині вже було темно, зараз, а, якби було сонце, то воно б ще світило. А так просто зараз хмари і не видно сонця. Тут, друзі, є праворуч бістро Рідний край. Можливо, хто там в Трускавці вперше приїжджають, а знімають квартиру або готель, де немає харчування, так що тут можна і снідати, і обідати, і вечеряти.
По відгуках в коментарях люди, які вже тут були, писали, що, що смачно. Друзі, я би хотів вас попросити, щоб ви написали в коментарях, коли ви приїжджаєте в Трускавець відпочивати, чому ви віддаєте перевагу? Санаторіям, готелям, чи там приватно, приватному сектору або подобових квартирах. Мені цікаво, і також напишіть, де ви харчуєтеся, якщо там, ну, готель або приватний сектор чи квартири. Можливо, ваша інформація буде корисна для глядачів каналу. Є люди, я бачу, які ще не були в Трускавці і пишуть, що хочуть приїхати. Тому для них також буде цікаво ця інформація. Ми вже спускаємося вниз до центральної площі. Ліворуч від нас там ззаді видніється готель «Нафтуся». Тут також є художня майстерня, продають картини праворуч. Дуже багато картин. А це готель «Нафтуся». Чому я, друзі, сьогодні вирішив сюди піти? Тому що я знав, що в готелі на Нафтусі зараз діє акція. Ціни діють при придбанні бронювання від п'яти діб. Дивіться, стандарт коштував тисячу гривень, зараз він до тридцять першого березня коштує п'ятсот. Напівлюкс коштував тисячу триста, зараз коштує сімсот до тридцять першого березня. Люкс коштував тисячу п'ятсот, зараз сімсот гривень, і люкс покращений коштував тисячу вісімсот, зараз він просто вісімсот гривень. Харчування трьохразове коштує чотириста тридцять гривень доросле, дитяче триста п'ятдесят, це трьохразове. І вартість вказана в гривнях за умови розміщення двох людей в номері. Друзі, це, я вам скажу, бюджетний варіант, якщо, ну, це новий готель, близько два-три роки, як його відкрили, і п'ятсот гривень, ну, ціни наполовину впали зараз до кінця березня. Ви мене просили, щоб я вам щось там а, знайшов а, бюджетне. Ну, я так по мірі можливості, а, де знімаю відео, там зразу і дивлюсь ціни, і тут був сам вражений, що готель «Нафтуся» на їхньому офіційному сайті так вказано.
що в них діє акція. Це в багатьох зараз санаторіях до тридцять першого березня діють такі знижки. Людей мало, зараз не сезон, тому готелі стараються заповнити всі номери, дати роботу всім працівникам. Дуже тепло, люди сьогодні, бачите, відпочивають на лавочках. Ну, немає сьогодні концерту біля музичної альтанки. Можливо, буде біля, ну, на бюветі сьогодні. Музичний паровозик вже їздив в парк. Раніше він зимою тільки до центральної площі розвертався, зараз вже можна прокататися в парк. Дорога нормальна. І дітям буде більше задоволення. Друзі, хотів би поговорити з вами про торговельний центр «Парк», який будується. Початок будівництва його почали в дві тисячі двадцятому році. І я думаю, що вам цікаво про нього буде трошки дізнатися. Там навіть будуть номери люкс, ну, апартаменти. Один номер люкс буде, сімнадцять номерів класу стандарт, це третій, четвертий, п'ятий поверх, також чотири номери формату смарт. Загальна площа там вісімдесят шість метрів квадратних. І апартаменти будуть для людей з обмеженими можливостями на першому поверсі два номери. Також тут буде комерційна, комерційні площі. На першому поверсі планується продуктовий супермаркет, аптека, магазини одягу та аксесуарів. Другий поверх – торгівельні галереї фірмових магазинів та бутіків для найкращого шопінгу.
Прозвучала пісня в виконанні Володимира Вермінського, заслужений артист України, співак-композитор, сьогодні в Палаці культури Шевченка в дев'ятнадцять тридцять.
Третій поверх – сфера послуг лікування та оздоровлення, спа-салони, масаж, медичні та косметичні процедури.
Квиточки від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень.
І четвертий поверх – сучасний тематичний ресторан, площа якого складає біля шістсот квадратних метрів, з великою терасою та з неймовірним виглядом на парк.
Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Діти на концертну програму йдуть безкоштовно. Сьогодні для вас співає Володимир Вермінський.
Ось так, друзі.
Завтра у нас в гостях Павло Зібров. Запрошуємо в Палац Шевченка шостого, гурт «Лісапетний батальйон». І восьмого Тайлера Бельканто. Ну а сьогодні для вас співає Володимир Вермінський.
Ну, завтра, друзі, в перший день весни в Трускавці буде Павло Зібров. Дуже часто він тут буває. Людям подобається. Буде знову концерт в Палаці культури Шевченка. І я думаю, що він буде на бюветі. Він регулярно приходить на бювет поспілкуватися зі своїми шанувальниками.
Так що я, друзі, думаю, що вам було цікава інформація про торгівельний центр «Парк». Виглядає невеликий, але планується в ньому дуже багато різних магазинів, салонів. Ще й будуть апартаменти. Це в них написано все на офіційному сайті. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І дякую всім спонсорам за підтримку, друзі. Зараз вже відчинять бювет, майже сімнадцять нуль нуль. Люди вже чекають на лавочках. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!